Усім привіт! В продажі Renault Trafic, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас 2-літровий дизельний двигун, оригінальний 9-місний пасажир, 6-ступенева коробка передач, механіка, 2013 рік випуску, 265 тисяч оригінально перевірено пробігу, в класному сірому кольорі, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. В гарному збереженому живому стані у нас автомобіль, на ось таких колесах на літній резині, з хорошим ще протектором, у нас ковпачки тут і знизу у нас металевий диск. Оптика ціленька, не ушкоджена, ніяких запотівань, підтікань немає, також протитуманні фари присутні, великі дзеркала з електрорегулюванням, скло без тріщин, так само в доброму стані, всі емблемки на місці. Понизу у нас він має такі пластикові накладочки. Ось так виглядає з цієї сторони у нас автомобіль. Заднє скло у нас підігрівається, також задня оптика ціленька, не ушкоджена. Пластик так само в доброму стані, ніде не був прижатий. Бачите, автомобіль гарно зберігся, акуратно використовувався. По цій стороні так само все тут у нас добре. Емблемка. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така функція доступна. Дуже такий гарний практичний колір. Не буде вам швидко замащуватись. Сірий металік класно виблискує на сонячному промінні. Так, кузов перевірили. Зараз покажу вам салон, комплектацію всередині. Сидіння водія в самому доброму стані. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Була в хороших руках, електропакет по вікнах, електрорегулювання дзеркал. Також корозії по пройомах, по днищу нічого немає, пластик ціленький, неушкоджений. Дуже часто буває в багатьох автомобілях тут вже живого місця немає, але тут, як бачите, нічого не красилось. Все тут у нас добре, навіть нічого не плакувалося. Тут у нас повний ремкомплект, резинове кермо, шестиступенева коробка передач, центральний замок, підігрів заднього скла, Bluetooth, USB, MP3 плеєр, підсвіточка, мікрофон, управління підсвіткою. Все тут у нас добре, чітко.
Так, зараз одразу заведу. Нехай працює. У нас 2-літровий дизельний двигун. Гарно, чітко заводиться. 265 тисяч пробігу. Показує, що все добре, все коректно. Також у нас є кондиціонер, який саме основне працює. Дує холодним таким повітрям. Заправлений. Так. Вікна, дзеркала перевіряємо. Регулюється так само те дзеркало. Так само регулюється, все повністю функціонує. Електропривід вікна. Так само все відкривається, ніяких помилок, зауважень по електричній частині так само немає. Так само оптика ззаді, все функціонує. Мотор працює чітко, рівненько, пізніше перейдемо. Покажу вам підкапотний простір. Підсвіточка номерного знаку. Ось такий у нас утворюється дашок. Знизу у нас кріпиться запасне колесо, а під водійським є ремкомплект. Така поличка, дефлектори, ручки для пасажирів, динаміки. Все тут у нас є. Зараз відкрию. Дверка у нас фіксується, так само всі механізми працюють. Так у нас складається сидіння. Сюди можна залізти собі спокійно пасажирам. Так само тут регулюється подача повітря і його температура. Так само підсвіточка, дефлектори, все ціленьке, не знищене, ручки, все на місці. Вікно так само зараз спробую відкрити, ще ніколи не відкривав, цікаво. Так. Ще ніколи просто таких машин не було. Ага, його потрібно до себе легенько і ось так відчиняється. Тут стрілочка намальована, потрібно до себе легенько потягнути. Ось так. Раз. Потягнули до себе і відкрили. Це у нас оригінальний пасажир. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зараз покажу вам всю документацію по машині. Автомобіль у нас 2013 року випуску. Так назад все зачиняється. Так само тут все у нас добре. Ніяких зауважень немає.
Папочка. Ось VIN-код Renault Trafic. 9 місць, 84 кВт, 2 літра дизель, 13 рік, 4 місяць. Це інформація про попереднього власника. Ось різні інструкції. Так, це у нас сервісна книжка. Так. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі можете поставити на паузу, зробити скріншот і перекласти. Далі у нас відміток немає. Можливо, не записували або просто обслуговувався на простих неофіційних гаражах. Так. Зараз відкрию капот, покажу, як там все у нас, в якому стані. Оптика так само все функціонує. Кондиціонер виключу. Дуже класно холодить. Автомобіль, можна сказати, вже готовий до літнього сезону. Десь їхати дальню дорогу чи використовувати автомобіль в комерційних цілях. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Це у нас надійний двохлітровий дизельний легендарний, можна сказати, двигун, який ставиться на багатьох моделях, в тому числі і Renault Koleos, Nissan X-Trail і так далі. Болтики всі ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Саме тут, зверніть увагу, все як новеньке. Така капсула часу, можна сказати. Дуже рідкісний автомобіль. 13 рік, ще раз нагадаю, 2013 рік, 265 тисяч оригінально перевірено пробігу, оригінальний 9-місний пасажир, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Також буду радий бачити вас на огляді і тест-драйві цього автомобіля. Класний такий колір. Сіра миш чи графітовий. Такий кліренс автомобіля. Так само по ходові все гарно, нічого не грюкає, не стукає. По коробці так само ніяких питань немає. Така машинка. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, висока оглядовість, великі дзеркала з електрорегулюванням. Так само все тут у нас добре, нічого не знищено, не зацарапано. Ось такі у нас оберти.
Плавненько їде, гарна керованість автомобіля. Бачите, кондиціонер все функціонує, кожна кнопочка все справно. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Нагадаю, це на Renault Trafic, оригінальний пасажир на 9 місць. Двохлітровий дизель, механіка шестиступенева, 265 тисяч оригінально перевірено пробігу зі Швейцарії. Тож підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео, там знайдете фотографії, опис і ціну даного автомобіля, і також номер телефону. Якщо буде цікавити, телефонуйте, можемо доставити його до вас під дім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!